На порозі. Так, дивіться, можливо, ви чогось очікуєте десь вже від липня, то а саме в першу чергу ви шукаєте роботу або очікуєте на підвищення, переміщення, що отримаєте так роботу своєї мрії, або посаду своєї мрії, або станете керівником, так, або от ви довго працювали, так, викладалися і чекаєте на заслужене визнання, то саме зараз ви це почуєте. Тобто ваші мрії почнуть збуватися. В першу чергу це от нова робота, зміни в кар'єрі і також взагалі, якщо, наприклад, у вас на роботі такі, знаєте, напружені стосунки і відносини, вам нелегко, або, от, знаєте, постійно за будь-що виникають суперечки і скандали, то от карти ці також говорять про те, що не тримайтеся за цю роботу, якщо ви прям вигораєте на тій е, роботі, що вам дійсно дуже складно, ви не можете співпрацювати з колегами. Ідіть, ви без проблем знайдете нову роботу, можливо, навіть значно кращу, як ту, що ви працюєте, і з кар'єрним ростом. Не бійтеся, не тримайтеся. Я розумію, що нелегко, що, можливо, ви там дуже давно працюєте, але якщо от особливо зараз дуже такий важкий стан, що ви не мов, ну, бачите, тут вогонь намальований, що постійно от вам подобалося, або просто, можливо, ви вже взагалі е, дійсно, як любили свою роботу, так зараз просто вона вас настільки виснажує, настільки забирає з вас енергію, сили, що ви її вже починаєте аж ось ненавидіти. Також це можуть бути напружені відносини у стосунках. Тож просто майте на увазі, що такий період, і щоб уникнути ось цих конфліктів, щоб так не було ускладнень, просто намагайтеся не реагувати в моменті на ті ситуації, які виникнули. Підіть, видихніть, як то кажуть, пройдіться, походіть з цим, проживіть, і тоді найкраще просто піти прогулятися на свіже повітря і ходьба. Вони запускають мозок, і ви тоді зможете більш раціонально і з іншого боку подивитися на цю ситуацію.